У нас сьогодні, к сожалению, не буде рубрики «Обзор на BMW», але у нас сьогодні буде обзор. Ми приїхали в наш гараж ORION AUTO, і зараз ми з Владом покажемо вам, які у нас є диски на продаж. Може, кому надо? Зараз я покажу.
А що я бачу? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Подивіться, що це? Конечно же, справжнього БМВіста в гараже всегда есть комплектик.
Диски BMW. Радіус 16, розболтовочка 5120. В принципі, стають на всі BMW. Стиль я не знаю, BMW, я думаю, самі там розберуться, який це стиль. Тож, якщо зацікавили, пишіть, дзвоніть.
Оп! Диски покупає, не скучає. Наша реклама, вона очень быстро действует. У нас уже есть перший клієнтик. Вам Audi чи BMW?
Запорожець.
А, ні, на Запорожець нема. Сорі. Ну а зараз, ребят. О, а зараз ми покажемо комплектик.
Можеш?
У нас есть Audi.
Радіус 18, розболтовка 5130. В гарному стані. Не варені, не катані, не гнуті. Поставили і полетіли. Якщо ви собі хочете 18 диски, вони у нас теж є на Audi. В продажу є ось такі диски Audi. 17 радіус, розболтовочка 5112. В принципі, стають на любу А6, А4, даже Шкода, в принципі, весь Volkswagen Group, куди їх можна поставити. Також, друзі, маємо ось такі залізні диски, можливо, комусь на зимню гуму чисто підкинути, перекататись. Це у нас 16 радіус, розболтовка 5108.
Да, вони не в ідеальному состоянии, але ціна на них буде дуже-дуже приємна. Влад, чому тут тільки два диска, а не чотири? <laughs> Я не знаю. Короче, ребят, у нас є диски, це які?
Це у нас пара дисків BMW, розболтовка 5120, радіус 18. Але є тільки пара. Можливо, комусь там по стилю будуть підходити. В принципі, майте на увазі, у нас є ось така пара. От, BMW M.
БВМ, тому якщо треба, забирайте таку парочку, Слав.
Все, я пішов.
І я пішов. А где вы, блядь, вы где-то перекупаете или снимаете?
Да. Я по ночам виїжджаю. Прийом не треба вилажували з машини без колес.
А, что на кирпичах стоят потом, да?
Друзі, також у нас є ось такі стильні барбети.
Барбетики.
Барбетики такі. 15 радіус, розболтовка 5120. В принципі, стають на BMW, на старенькі BMW без питань. Ну і в принципі, на любій машині, де є розболтовка 5120.
Понятно? Хоба! Ребята, я бачу, вам сподобався наш варіант. Значить, і покришечки, і диски. Все підберемо. Що вам треба, просто напишіть нам особисті повідомлення, ми вам скинемо, який у нас є асортимент і всі ціни актуальні.